Сьогодні я знову розкажу про історію минулого. Майже ровесником міста був Тернопільський ринок. Формувався він ще у межах оборонних валів, неподалік старого замку, а з часом перетворився на сплетіння вуличок і провулків, де вирувала торгівля. Назви свідчили, чим тут торгували і що виробляли. На ринку були вулички Боднарська, Залізна, Шклярна, Сукняна, Крамова. Потім з'явилися провулки Великий, Малий та Ламаний. У південній частині ринку над ставом стояв старий костел Фара. Це старопольське слово означає «парафія». Згодом його переробили у шпиталь. Згадка про храм залишилась тільки у назві вулиці Старофарна. До ринку прилягала ще одна новіша фара – костел святого Івана Хрестителя, який не вцілів чи не закінчений і був зруйнований під час татарських набігів. Неподалік над ставом знаходилась найдавніша міська різня. Нову різню на Оболоні відкрили аж у тисяча дев'ятсот дев'ятому році. У центрі ринку тривалий час стояла ратуша. Тут містився магістрат, міське самоврядування Тернополя, а навколо збігалися торгівельні ряди і крамниці з усякою всячиною. На ринку була й найстаріша аптека. Її обладнання перенесено в аптеку номер один на вулиці Руській. Корчма, громадська крамниця з резервуаром для води на випадок пожежі. У південній частині ринку містилися склади найзаможніших купців. Тут велася жвава торгівля. На старій поштівці видно тернопільські суконниці, склади для сукна і тканини. Згодом тут у передсіннях торгували різними галантерейними товарами. Довго побутувала назва під номерами, що означало ряд невеликих крамничок з усяким галантерійним дріб'язком і тканинами. Вже у тисяча вісімсот сорок першому році в Тернополі були головні гуртовні меду, патоки та питного меду. Здавна тут відома медоситня, яка виробляла прекрасні медові трунки. Вишняк, малинівка, тернівка та інші наливки конкурували з дорогими закордонними винами. Основними предметами торгівлі, що процвітала у місті, були віск, лій, шкіра, щетина, прядиво, пір'я та напої. Торгували тут також рибою, птицею, полотном та вапном. Пропонували свої вироби й гончарі. У північній частині переважно торгували м'ясом. У ядках, невеликих торгових кіосках з віконцями для продажу Можна було купити м'ясо, а в додаток безплатно отримати ще й кістки. Торговці, які не мали власних яток, продавали м'ясо на кілках, тому їх називали кияками. Та згодом це стало історією. Якість продукції строго контролював санітарний лікар від магістрату. У північно-західній частині на довгих столах, їх називали стриганами, що стояли у чотири ряди, продавали городину, овочі та молочні продукти. У ярмаркові дні, крім міщан і жителів навколишніх сіл, сюди прибували купці з усіх усюд. Звичайним явищем на торговищі були перекупи, або, як їх називали тоді у Галичині, сидухи. Звичним явищем на торговищі були перекупки, або їх називали тоді у Галичині сидухи. Згодом ринок поділено на дві частини – ринок або старий ринок і малий ринок. Будівлі на ринку не мали особливої архітектурної цінності, але з часом ринкову площу оточили гарні дво- і навіть трьохповерхові кам'яниці. Неподалік ринку, на тогодішній вулиці Львівській, тепер частина Руської, стояв заїжджий двір, де зупинялися гості міста. У тисяча вісімсот сімдесят другому році на ринку з'явився павільйон із содовою водою, яку до того подавали тільки в аптеках. До ринку притягалася торговиця, район сучасного Майдану Волі. Славилася вона кінськими ярмарками Святої Ганни. Згодом на місці торговища зробили сквер, а торгові ряди сягнули сучасної вулиці Дмитра Січинського, колись площа Казимирівська. З часом на ярмарок Святої Ганни з'їжджалися купці з усієї Польщі, які привозили дешевий крам. Їх будинки, переважно із тканинами, розміщувалися уже на Казимирівській площі. На початку ХХ століття сюди перенесли з ринку торгівлю зеленню. Торг вирував тут ще й у післявоєнні роки. Збіжжя продавали та купували на спеціальній торговиці, яка була в районі сучасного Майдану мистецтв. Худобою торгували на торговищі на Оболоні, там, де зараз сучасне видавництво «Збруч». Продавали там також вози та інший сільськогосподарський реманент. Звідти вулицею Широкою, тепер Шептицького, згінники гнали куплених свиней на залізничну станцію. Ринкова площа у районі сучасної вулиці Руської проходила дещо південніше. Тут, приблизно на розі сучасних вулиць Руської і Шашкевича, містилася велика масивна кам'яниця різників Івана, Василя і Петра Майків. Особливо славилося м'ясарське підприємство пана Івана. Особливо відомі подільські ковбаси експортувались за кордон, найбільше в Англію. Іван Майка користувався повагою серед міщан, обирався радним до міської ради, належав до багатьох українських товариств, допомагав їм матеріально. У крамниці Майків можна було купити різноманітні м'ясні вироби. Славилась також м'ясна мішанина, асорті з різних копченостей і дешеві окравки, кишки та шкварки. Мали також і попит вироби м'ясників Мовичів, Грицинів та Перчишина. Були у Тернополі також спеціальні різні для євреїв, а також відповідні крамниці. На ринку мали склепи із залізними виробами Микола Ракуш, зі шкірою Зенон Петляр та Володимир Роговський. На торговому плацу займались також гуртовим продажем. Тут була спеціальна крамниця-склад, де займалися реалізацією збіжжя і тернопільського пива. Власниками гуртовні, як і тернопільської пивоварні, на початку тридцятих років ХХ століття були Лайзер Кірхнер та Марек Блюменфельд. У післявоєнні роки міський ринок працював на стародавньому місті, як і колись тут можна було придбати їстивне, галантерею і навіть дефіцитний ситець. Тут були численні дерев'яні будки, ятки, уцілілі давні будівлі. Все це нагадувало про історію міста. Звичайно, старий ринок, як пам'ятка історії, потребував реконструкції і реставрації. Генеральний план реконструкції міста розробляли спеціалісти Українського державного інституту проєктування міст «Діпроміст». Головний спеціаліст цього проекту за так зване шанобливе ставлення до історії Тернополя навіть прагнув звання почесного громадянина міста. Але коли реконструювали центральну частину міста, на історію не зважали, ринок ліквідували і забудували. Про нього тепер нагадує лише назва вулиці Старий ринок. Любомира Бойцун, Тернопіль у плині літ.